Слава Господу! Вітаю вас з любов'ю Ісуса Христа, дорогоцінна Церква Христова, відкуплена Його кров'ю дорогоцінною. Слава Богу! Ми сьогодні прийшли на це місце, щоб один одного підкріпити, потішити вірою і надією на Бога і бути впевненими в нашому Бозі. Слава Ісусу! Як колись свого часу апостол Павло сказав до Тимофія, бо я знаю, в кого я увірував, і впевнений, що він сильний зберегти залог той, завдаток той на день той. І каже, тримайся взірця здорового вчення, яке ти чув від мене, з вірою і любов'ю в Христі Ісусі. І каже, і зберігай добрий завдаток Духом Святим, що живе у нас. Слава Ісусу! Ми сьогодні з Божою поміччю будемо говорити, брати і сестри, про нашу впевненість. Як Павло був впевнений, що він сильний зберегти цей завдаток. Це наше є спасіння. І хочеться так підкріпити кожного, і щоб ми зрозуміли, що є впевненість Бога, а є ще друга сторона, погана сторона медалі, це самовпевненість. Ми, і ця самовпевненість, вона порівнюється як додому павука, що опереться і не стоїть. Ми з Божою поміччю будемо старатися це розібратися, розібратися. Як свого часу Павло так писав до церкви євреїв, і він там такі каже чудові слова, каже, щоби кожен із вас для досконалої впевненості в надії виявляв таку же ревність до кінця. Коли є в нас досконала впевненість, тоді є та ревність. Тоді хочеться і служити Господу, і служіння ходити. І тоді не треба нагадувати, як є написано до євреїв, не залишайте зібрання, як то звичай у деяких. Хоч як будете нагадувати, ну якщо людини нема досконалої впевненості, ну чому мені йти, я не впевнений, ну чому мені палати? І людина тухне улюблені, і це є дуже погано. І тому Бог бажає, щоб у нас була досконала впевненість в надії. І тоді, щоб ми ту ревність виявляли до кінця, ось і тоді людина вже не буде облінною, ставати лінивою, не обліниться, а ну буде переймати від тих, що вірою і довготерпінням наслідують обітниці. Бо каже, бо не є Бог неправедний, щоби забути діло ваше, яке ви показали ім'я Його, послуживши і служивши святим. Бог діло любе не забуває ніяк. Навіть кухлем водиці холодної, кого ви напоїте, не загубите нагороди, сказав Ісус Христос. Тому в дійсності, щоб та ревність в нас була до кінця, а вона появляється, коли у нас є ця певна впевненість досконала. Що таке є улюблене слово впевненість? Впевненість в невидимім. Знаєте, написано і про віру, що віра – це є впевненість невидимого, правда же? І впевненість – це є тверда віра, чуття довіри до Бога. Це позитивна оцінка в здібностях і можливостях Творця, як Ісус навчав, як можновладний, а не як книжники їхні. Це є тверде переконання без страху. Оце є впевненість, улюблені.
І є ще написано про Авраама, сказано про його впевненість, що написано, що він був зовсім певний, повністю впевнений, що Бог сильний виконати те, що обіцяв. І написано, і не знемігся у вірі, і не думав, що тіло його майже столітнє уже змертвіло, ні утроби Сариної зазмертвіло, і не похитався обітниці Божій невірством, но прибив твердий в вірі, зміцнився в вірі і віддав славу Богу. І каже, і це йому залічено в праведність. Ось він мав повністю впевненість. Ось і в нас має така бути повна впевненість в нашому Бозі. І написано, що ця праведність не тільки відношення йому зарахується, але написано і зарахується і до нас, зарахується і нам, що віруємо в того, хто воскресив Ісуса із мертвих, що був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого оправдання. Римлянам чотири, дев'ятнадцять, двадцять п'ять. Любі брати і сестри, ця праведність, що зарахувалася Аврааму, і написано, і нам зарахується, що як ми віримо в Бога, що воскресив Ісуса Христа із мертвих. Слава Ісусу! Це є впевненість наша. Ми перш за все ще відкриємо Слово Боже. Це буде послання святого апостола Павла до Римлян, п'ятнадцятий розділ, з чотирнадцятого по двадцять перший вірші. І я про вас сам пересвідчений, впевнений, брати мої, що і самі ви повні добрости, наповнені всяким знанням, і можете один одного навчати. А писав я вам трохи почасти сміліше, якби вам нагадати благодаттю, що дана мені від Бога, що був я слугою Христа Ісуса між поганами, і виконував святу службу Євангелії Божої, що приношення поган стало приємне і освячене Духом Святим. Тому маю я чим похвалитися у Христі Ісусі щодо Божих речей, бо не смію казати того, чого не зробив через мене Христос на послуг поган, словом і чином, силою ознак і чудес, силою Духа Божого, так що я поширив Євангелію Христову від Єрусалиму і околиць аж до Іллірика. І притому пильнував я звіщати Євангелію не там, де Христове ім'я було знане, щоб не будувати на основі чужій, але, як написано, кому не звіщалося про нього, побачать, і ті, що хто не чув, зрозуміють. До цього місця. Павло був пересвідчений, впевнений про цю церкву, що вони є наповнені добрості і благості, наповнені знанням. І коли людина наповнена добрістю і знанням, каже, тоді ви, каже, можете і один одного навчати. А коли людина тут є пуста, нема ніякого знання, не наповнена знанням, як може когось навчити? Як може щось комусь підказати? Не може. І тому ми маємо черпати це знання, улюблені, із Слова Божого. Пригадаймо, як Бог казав до Ісуса Навина. Каже, хай ця книга не відходить від уст твоїх, но поучайся в неї день і ніч. І тоді ти будеш успішний, тоді ти будеш благорозумно поступати.
Тому хай Слово Боже буде в нас, щоб ми наповнялися знанням і добрістю. І тоді ми можемо один одного навчати. І Павло скромно говорить, як він Євангеліє Боже ширив силою Духа Божого, силою чудес, і що він творив Господь через нього, щоб інші люди, які ще не бачили, не чули, зрозуміли і увірували, і прийняли Ісуса Христа. Це його було велике бажання, таке Павла трудиться, що поширив Євангеліє, написано від Єрусалиму, ось і околиць аж до Іллірика. Вся Римська імперія тоді знала про величне ім'я Ісуса Христа, що ширив апостол Павло. Слава Ісусу! Апостол Павло був впевнений, і ми маємо таку мати теж впевненість, як мов Павло, каже, я, що каже, я переконався, що ми все перемагаємо силою полюбившого нас. І каже, бо я впевнений, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні сили, ні теперішнє, ні майбутнє, ні висота, ні глибина, ні інше створіння не може нас розлучити від любові Божої, що є в Христі Ісусі. Така в Павла була впевненість. І ми маємо мати таку впевненість, що нас ніщо не розлучить від любові Божої, що є в Христі Ісусі. То має бути так і амінь. Адже ми маємо перемогу. Ось перемогу тому, що нас полюбив. Це Христос нас полюбив. І в тому є наша перемога. Павло ще тішився церквою Коринту, що вони, кажуть, будуть їхньою, тобто для Павла і його працівників, їхньою похвалою, і теж і вони будуть для них похвалою в день Господа Ісуса Христа. І каже, і цій впевненості я маю намір і прийти до вас і раніше, і подати благодать вам удруге, щоб ви отримали цю благодать. Павло тішився. Я думаю, так само ми, коли хочеться, щоб бути похвалою для брата, для сестри, і брат, і сестра для тебе похвалою, що ми разом ідемо за Ісусом Христом. Як Павло там ще писав до коринтян про Тита інших, каже, тих співробітників, каже, вони є слава Христова, слава Богу, щоб ми до цього стремилися. Щоб ми не думали, що ми такі нездалі і, не, і гідні, і нікому не потрібні. Ми є потрібні Ісусу Христу, ми є живе каміння, яке Він нас взяв, підняв і будує свій храм. Слава Богу, щоб ми були Його славою, хвалою і прикрасою. Алілуя! Щоб ім'я Боже славилося через нас і в нас. Чудову ще впевненість апостол Павло мав про церкву Коринту, що вони, каже, є їхнім, їхнім письмом, їхнім листом, написаним через служіння наше, каже, не чорнилом, а духом Бога живого, і не на скрижалях тілесних, а на скрижалях серця. Хочеться, щоб на скрижалях нашого серця Дух Святий писав Слово, щоб воно там жило в нас, щоб Дух Святий розширяв наше серце, нашу душу, щоб ми більше вмішали Духа Святого, більше вмішали Слово Божого, вмішали більше Божого знання улюблення. Ось, щоб більше запам'ятовувати нам і жити по серцю Господньому. Ось. І Павло був впевнений, що ця церква є листом Христовим, що інша людина може почитати її життя, її поведінку і сама наближиться і навернуться до Ісуса.
Павло ще був впевнений про церкву в Корин... про церкву Галатів, що вони в Господі не будуть думати інше, а хто їх непокоїть, хто би він не був, чи високий, чи хто, каже, понесе на собі осудження. Ось. Щоб ми теж навчилися не думати щось інше, а думати по мірі віри, скромно, то, що є написано. Ось, а хто щось інше думає, як церкві Галатів, непокоїли учням, е, тривогу приносили, ці казали, якщо ви не обріжетеся, ви ніяк не можете спастися. І вони зменшували значення Христа Христового, що в Ісусі, в Його крові ми маємо спасіння. Вони це зменшували. Ось, і Павло боровся з ними, каже, хто би вони не були, якщо вони вас непокоять, вони понесуть осудження. Слава Ісусу! Так само ще апостол Павло був впевнений в церкву Филип'ян про те, що каже, той, що почав вас добре діло, він буде звершувати його навіть до Дня Ісуса Христа і їхнє зміцнення в Євангелії як спільників і в благодаті. Їхнє має бути зміцнення. Бачите, Павло був впевнений, що той, що почав добре діло, буде звершувати до кінця. І так само у нас це добре діло, що ми почали, що ми увірували, дав Бог, щоб це звершилось аж до кінця, щоб ми не ослабнули, брати і сестри, а продовжували далі возростати в пізнанні нашого Господа, в Його пізнанні. Павло ще мав таку впевненість і надію, це є написано два Солунян, перепрошую, Филип'ян один, двадцять, двадцять, двадцять один, що каже, я маю надію і впевненість, що ні в чому не буду посоромлений, а при всякій відважці і сьогодні, і завжди буде Христос возвеличений в тілі моєму, чи то життям, чи то смертю. Бо каже, бо для мене життя – це є Христос, а смерть – то є надбання. Любі брати і сестри, щоб ми таку мали впевненість і стремилися, щоб Христос був возвеличений в нас. І ми в ньому будемо возвеличені. Він нас підніме на свої духовні висоти. І для Павла життя був це Христос, а смерть – це надбання. І Павло стояв перед вибором. Каже, лишатися в тілі, каже, це є плід успіху для вас, для радості і підкріплення у вас вірі. Але розрішитися, розпрощатися і бути з Христом, то є значно краще. То не порівняється ні з чим. Бути з Христом там вічності, брати і сестри. Ось. Але Павло каже, але знаю, що я залишуся і буду вам на радощ, на радощі віри. Павло ще був впевнений про християн Солуні в Господі, що вони будуть виконувати, що вони виконують і будуть виконувати те, що ми вам даємо повеління. А Господь каже, хай направить ваші серця до любові Божої і терпеливості Христової. два Солунян три, чотири, п'ять. Дорогі брати і сестри, Павло був впевнений, що будуть виконувати.
І дав би Бог, щоб теж ми Божі повеління, Боже Слово виконували. Ми знаємо, що Ісус сказав, що не всякий, хто каже «Господи, Господи», війде в Царство Боже, але той, хто виконує. І хто є рідня Христова? Коли підійшли мати Ісуса, його браття, і там повідомляють, кажуть, прийшли твоя мати, браття, сестри. Ісус каже, хто моя мати, хто мої браття? Каже. І споглянув на учнів, і там, що були, каже, той, хто слухає Слово і його виконує, той мені брат, сестра і мати. Алілуя! Слава Ісусу! Стрімімося бути рідньою Ісуса. Алілуя! Живім і виконуємо Його Слово. Слава Ісусу! Павло ще дає